Доброго часу, шановні друзі! Вітаю всіх на YouTube-каналі Valeriy Nehoda. Ми розпочинаємо наш сьогоднішній ефір, і сьогодні на зв'язку MC Romadan. Доброго тобі дня!
Доброго дождливого дня.
Так.
Погодка не дуже балує.
Тривалий час тебе не бачив. Два слова скажи, будь ласка, як твої справи?
Потрошку працюємо, намагаємося жити якомога повноцінним життям. Ось і як так, Дніпро, як і Кривий Ріг, живе життя.
Як справи взагалі із клубним життям у Дніпрі? Є воно наразі? І якщо є, яке?
Останній, мабуть, рік десь воно є, воно, як і по всій Україні, дуже дивне. Тобто всі в нас танцюють, намагаються веселитись максимально до 11 години, але дійсно люди ще тупо не звикли до того, що треба надолужувати час, тобто о 11 завжди кінець по всьому місту.
Ха-ха-ха.
Все, ніхто до ночі не гуляє. Ось, і тому люди ще не звикли до того, що о 10 вже треба бути в сливу, щоб до 11 вже максимально весело і по домам.
Ну так. А от з котрої години в Дніпрі розпочинається двіж? От приходиш ти працювати в заклад, з якої години ви розпочинаєте і о котрій годині люди в голові розпочинають?
Зайду здалеку.
Так.
Якщо ми звикли до того, що в довоєнний щасливий час, оце де коли був цей смішний ковід, ось, а ми працювали, ну, всі заклади працюють з 10 до там, 5 ранку, наприклад. І у нас є ну, приблизно там 7-8 годин на двіж.
Так.
Ось. Зараз ми зрозуміли, щоб отримати ці самі там 6-7 годин, ми повинні починати, ну, десь там о 6. Ось.
І хтось о шостій, так.
Ближче до
А як це у людей?
вечора.
Як це у людей о шостій вечора розпочинати? В смислі?
Наприклад, коли я грав усе літко біля води, звісно ж, темнішало, ну, не раніше 8 так точно, але навіть ближче до 9.
Так.
Тому виходило так, що люди приходять о 6, на вулиці світить сонце, їм взагалі не до танців, не до веселощів, і виходить так, що вони чекають цього часу, так підпивають потрошку, спілкуючись до десь 8, пів на 9, і вже з 9 з'єднання повернули.
Так.
Ось.
Повернулась, так. З 9-ї, ага.
Тобто люди дійсно з 6 до 9 вони втикають, чогось чекають, вони психологічно не розуміють, як можна бути п'яним танцювати під світлом сонця. І як тільки в нас починається 9-та, і ось вони вже починають більш активніше. Це і тенденція, я думаю, що на барі теж бармени кажуть, що більша каса починається ось саме ось десь з 9-ї, з 10-ї. Вони хоч і вони розкачуються до пів на 11-ї, і такі, ми ще хочемо, а їм такі, додому, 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 нам треба теж встигнути.
А коли
Тобто, дійсно, на двіж виходить у нас 2 години, плюс-мінус.
на дві ж 2 години, а чи з приходом зими якимось чином змінюється ситуація? Все ж таки темніше вже рано, от вже о 17 годині вже темно, можна в принципі о 18-й <laughs> уявляти собі, що вже 22 і потрошку розпочинати раніше. Чи немає такої тенденції в Дніпрі?
Приходом зими є два великі плюси. Перший – це, звісно, темніше раніше. Люди психологічно такі, о, темно, круто, здається, типу ніч, типу дискотека.
А другий не погуляєш на лавочці.
А по-друге, з приходом
<laughs>
ну, з сухариками не поїш.
Ну так.
А друге, це те, що зараз всі перебираються в закриті заклади, де зазвичай вже закриті стіни, нема вікон і так далі, і люди вже теж їм трошки простіше це робити. Ось, десь ось такі два фактори.
Що тобі оцей складний військовий час допомагає не втрачати почуття гумору? Скажи, будь ласка.
Надія на те, що зовсім скоро ми переможемо, ось, і ми знову зустрінемось на Ямайці в українському залізному порту.
Чудово. Так, це було вообще великолепно. А тепер я хотів тобі розповісти, що я планую випустити репачинку.
А я навіть здогадуюсь, яку.
Ха-ха. Вона така, знаєш, буде трошки для дорослих. Ну ти ж вже дорослий.
Ну, як і всі ваші попередні хіти, тому я розумію, що це буде.
Я прочитав твоє звернення з приводу того, що ти не проти залетіти на наш трек, але я тебе маю попередити. Ми його випускаємо із Дімою Яструбом, і ти будеш вже третій в нашому репі. Як ти до цього ставишся?
Ну, враховуючи те, що мені дівчата дуже часто казали, що я в них третій. Ось, тому мені здається, бути третім – це кармічна ціль в житті.
Чудово. Ну тоді готуйся.